Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Сьогодні ми розпочинаємо на нашому каналі Rybolov C Z U A нову рубрику «Чесний огляд риболовного спорядження». Але перед тим, як розпочати, хотів би вас запросити на новостворену нами рубрику, групу в Telegram-каналі, яка називається «Nové a použité rybářské vybavení Kolín». Будемо раді вас бачити в цій групі. Сьогодні ж у нас на огляді фідерна та матчова комбінована поводочниця Trabucco Feeder Match Competition. В цьому огляді ми поговоримо про всі плюси та мінуси цієї поводочниці. Так як ми маємо чесний огляд, будемо говорити по-чесному. Перше, що хотілося би сказати, такі поводочниці практично один в один, можливо, різних кольорів є у виробників як Trabucco, як Флагман, як Brain, як Formax і ще багато-багато інших. Поводочниці зроблені двохсторонні. Що це означає? З двох сторін відкидаються кришки, ми попадаємо всередину поводочниці. Виглядає це ось так. Ця поводочниця зроблена з пластику. Кришка не сильно твердого пластику, як можна бачити, вона гнеться, що з одної, що з другої сторони. Довжина поводочниці триста шістдесят міліметрів. Ширина поводочниці сто двадцять п'ять міліметрів. Коли ми відкриваємо поводочницю, що ми там бачимо? Всередині поводочниці є ось така лінійка. За допомогою цієї лінійки ми можемо зробити собі довжину повідця. Як це працює? Петля завішується сюди, сюди ось на цей крючечок. Цей повзунок, тут є такий шурупчик, який відпускається і їздить на яку вам потрібну довжину. Наприклад, нам потрібна довжина двісті п'ятдесят міліметрів. Фіксуємо, беремо, надіваємо на цей гачечок петлю, заводимо сюди, довжина виміряна.
Що є далі? Поводці фіксуються в цій поводочниці за допомогою таких неопренових фіксаторів. Довжина від гачка до гачка, щоб ми виміряли цю довжину, повідця тридцять сантиметрів. Якщо ви повідець хочете шістдесят, завертаєте, він буде шістдесят. двадцять п'ять, п'ятдесят. Тут є означення довжини, яку вам потрібно. Зроблена поводочниця в синьому кольорі, більше до відтінку голубуватого. І на цьому, як ми з вами говорили, чесний огляд плюсів закінчено. Ціна такої поводочниці в середньому в Європі п'ятнадцять доларів. Переходимо до мінусів. І тут я хотів би запитати. Trabucco, ти світовий, один із світових лідерів виробників риболовних аксесуарів. What is this, Trabucco? Чому так? Дивіться. Не вспівши її помняти, на передній кришці маємо посередині вже тріщину. На задній кришці маємо тріщину. Це при тому всьому, що ця поводочниця ще нічого не ловила. Друге, при відкритті, що перше мені попало в очі, маємо цю наклейку, яка є всередині, йде і позначує нам вибірі цих повідців. Що ми бачимо на цій наклейці? Що вона ще не піддавалася ні сонцю, ні холоду. Вона вже почала відклеюватися. І знову ж таки, Trabucco, what is this? What is this? Що це? Що це таке? Для чого це? Третій мінус. Ці неопренові фіксатори для ваших повідців зроблені так, мало того, що з усіх сторін приклеєний торчить клей, просто куски клея торчать. Так як ви вставляєте свій повідець, так то виглядає, як в народі кажуть, кіт <clears throat> жовтою струєю по білому снігу. Для мене це просто не зрозуміло. Далі. Тут клей. Добре. Гаразд, йдемо далі. Тут просто на цих фіксаторах, де ви берете, є просто необрізані куски пластику. Коли ви вішаєте гачок з повідцем, і ваш повідець тоненький, наприклад, нуль цілих одна десята діаметром, він просто обрізає цей пластик ваш повідець. Що це за п'ятнадцять доларів? Я цього не розумію. Де ми далі? Окей, мовчу, що На цій лінійці просто нічого не видно, бо ці числа зроблені так не, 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 неякісно, що це просто капець. Але ще один мінус. Ви, наприклад, все, зробили повідок і, і оставили цей шурупчик на такій відстані, хочете закрити. Ага, а не тут то било. Ви просто попадаєте цим фіксатором у ваш повідець і б'єте, ріжете свій повідець. Або просто раз і пересікли свій повідець. Просто що це? Що це є? Далі. Кришка. Хтось скаже, це плюс. Прозора кришка. Ви на сонці бачите, який вам повідець потрібно. Яка різниця, що я бачу, який мені повідець потрібно? Я його все рівно не відтягну, поки не відкрию. Правильно? Правильно. Але, як ми знаємо, ультрафіолет завжди руйнує нашу волосінь, тобто наші повідці. Прозора кришка мінус. Це просто нема ж про що. А, ще одне. Вона тільки прийшла, ця поводочниця, ви її берете в руки і спереді написано Match Competition Trabucco. Ця наклейка просто на двохсторонньому скотчу, який, ще не використовуючись, також уже одліплюється. Ви його маєте так, він прийшов, прогладити, щоб він держався. Що я можу сказати? Я не раджу нікому таку поводочницю. Можливо, можливо, для любителів, якщо ви її будете використовувати раз в рік, але я не розумію тоді, для чого вона вам потрібна, якщо ви хочете багато повідців з собою мати, то для чого її раз в рік використовувати? Не рекомендую таку поводочницю. Просто не рекомендую. Отже, дякую вам, що були з нами. Це був огляд Trabucco Match Competition поводочниці для матчової фідерної риболовлі. Якщо вам було це цікаво, підписуйтесь на наш канал Rybolov C Z U A. З вами я, був з вами я, Олександр. До наступних відео, до наступних оглядів. Всім мирного неба!